Як перестати ображатися? Казка про левеня, яке образилось на батьків. У великій африканській савані жило маленьке левенятко. Було воно єдиним синочком у мами й тата. І дуже тішилося, бо батьки брали його із собою на прогулянки й у гості, або ж купали, або ж купували різні смаколики та іграшки. Тато Лев завжди повертався з роботи з гостинчиком, а мама левиця залюбки готувала маляті улюблені м'ясні оладки. Щовечора батьки заходили до левенятка в кімнату й бажали йому доброї ночі. Тато розповідав казочку, а мама обіймала й гладила по спинці. Малюкові було дуже затишно в її обіймах. Минав час, і левеня відчуло, що в його сім'ї щось змінюється. Мама дедалі частіше замислювалася й зачудовано всміхалася. Тато, коли був вдома, весь час питав, як воно почувається, допомагав по господарству. Мама багато відпочивала, а згодом в неї виріс животик. Якось увечері, коли левеня вкладалося спати, до нього, як завжди, прийшли батьки. Мама присіла на край ліжечка, погладила м'якеньку гриву левеняти і сказала: «Зовсім скоро в тебе з'явиться братик. Ви гратиметесь разом, і ти навчиш його всьому, що сам умієш». Так, усміхнувся тато, невдовзі наша родина трохи побільшає. Який ще братик, сполохалося левеня. Ніхто мені не потрібен, мені і так добре. Ти полюбиш це маля, мовила матуся, захищатимеш його, а якщо захочеш, то розповідатимеш цікаві історії. Левеня відвернулося від батьків, насупилося. Мамо, тату, не треба мені братика. Не беріть його в наш дім. Він з'явиться, і ви любитимете його більше за мене. Ніколи такого не буде, сказала мама і поцілувала левеня. Ми любитимемо тебе так само. Того вечора левеня на силу заснуло. Навіщо мені той брат, думало воно, вовтузячись у ліжечку. Це ж іграшками з ним треба буде ділитися. І в мами, напевно, часу на мене не буде. Забудуть про мене і квит.
І от настав день, коли левеня вперше побачило нового члена родини. "Познайомся зі своїм братиком", – радісно мовив тато, підносячи малюка до старшого синочка. "Подивись но, який він маленький і беззахисний", – додала мама. "Ні, ні, не хочу", – заперечувала левеня, "він мені ніхто", і чкурнув на вулицю. Відтак сів на лавку і заплакало. Воно дуже образилося на батьків, хай тепер живуть там без мене, думало маля, зі своїм новим сином. Аж раптом левеня почуло, як поряд теж хтось плаче. Воно озирнулося і побачило маленького бегемотика. "Чого ти тут розрюмсався?" – спитала левеня. "Мені дуже самотньо", – відповів малюк. "Я дуже хотів би мати братика, але батьки не хочуть мені його подарувати. А ти чому тут сам?" "Мої батьки завели ще одну дитину, і тепер я їм не потрібен". "Який ти щасливий, якби в мене був братик, мені б ніколи не було самотньо", – мовив бегемотик. "Я б грався з ним, гуляв, захищав від усіх". Левеня замислилося. Але ж із ним треба ділитися іграшками, і мама з татом гулятимуть тільки з ним. "Іграшки то не проблема", – відказав бегемотик. "Мені, наприклад, зовсім не шкода, хай би грався. А гуляти можна разом усією родиною. Поглянь, одне зебреня котить візочок із молодшою сестрою. Це дуже весело". Левеня замислено почухало маківку, подумало. А може, справді брат то непогано. І, попрощавшись з бегемотиком, зібралося було йти додому, проте зупинилося. "Знаєш, – мовило воно, – якщо тобі буде сумно, приходь до нас у гості, гратимемося разом". "Дякую", – відповів бегемотик. Левеня чимдуж побігло до будинку, відчинило двері. Вдома пахло смаколиками. "О, та це ж мама насмажила мені м'ясних оладок", – зовсім звеселилося воно. "Привіт, синку", – зраділа мама, яка саме годувала молоком братика. "А ми тебе вже зачекали, сідай но снідати. А потім підемо гуляти до парку", – усміхнувся й тато і простягнув левеняті новенького повітряного змія. Левеня поглянула на батьків, на маля, що змахувало лапами в стільчику, і сказала, усміхаючись: "А цього змія ми запускатимемо, коли братик трохи підросте".
Мама пригорнула левеня і сказала: "Я дуже тобою пишаюся, ти справжній старший брат". І наш улюблений синок, додав татусь. То що, ходімо до парку? А можна я повезу візочок? Спитала левеня й примружилася від задоволення в теплих маминих обіймах. Відтоді левеня ніколи не почувається самотнім. Братик швидко дорослішав, і з ним дуже було цікаво. А подекуди до них у гості заходив бегемотик, у якого, до речі, теж невдовзі мав з'явитися братик. Казка про ягня, яке часто ображалося. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати у своє тепленьке зручне ліжечко. Але щойно заплющувало оченята, як мимохідь починало згадувати всі маленькі образи, які накопичилися за цілий день. Ягняткові здавалося, що інші діти недобре на нього позирають, і ображалося на це. А ще воно вважало, що друзі намагаються сховати від нього іграшки, що в садочку йому одному навмисно дають менше смаколиків на десерт, і навіть що тато й мама люблять його менше, ніж інші батьки своїх дітей. Але найбільше ягнятко ображалось через те, що мама й тато не дозволяють йому робити все, що воно хоче, і почувалося від того дуже нещасливим. Якось зранку ягнятко, побачивши на столі цукерки, простягло було ратицю схопити одну. Як мама прикрила смаколики, похитала головою. "Ти ще не снідав, синку, не можна їсти солодощі, наче серце. Почекай-но, я тебе погодую". Ягнятко насупилось. "Ти мене не любиш", ображено вигукнуло воно. "Хіба шкода однієї цукерки? Взагалі нічого не їстиму". Воно вихопило цукерку з-під маминої ратиці, хутко запхало смаколик до рота й вискочило на двір. На вулиці воно побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. "Овва!" – вигукнуло ягнятко.
дожовуючи цукерку. Це мені? Тату, я хочу на ньому покататись. І нетерпляче схопилася за кермо. Зараз не можна, відповів тато баран. Маю перевірити, чи все гаразд із колесами. До того ж ти ще не снідав. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло ягнятко. Чому не можна трохи поїздити, якщо дуже хочеться? Воно вхопилося за раму, смикнуло на себе велосипед, скочило на сидіння і виїхало за ворота. Раптом ягнятко побачило свою бабусю, яка саме йшла навідати онука. Аго, привіт! – вигукнула вона, зрадівши, поглянь, що в мене є. Малюк щодуху крутнув педалі, аж раптом відчув, що летить сторч головою, і що йому дуже заболіла нога. І в животі чомусь закрутило, а в голові запаморочилось. Дуже погано стало ягняткові. Перелякана бабуся оглянула онука і покликала на допомогу батьків. Ті негайно прибігли й кинулись до сина. Ой-ой, плакав малюк, що це зі мною, мамо, крутить у животі, нудить, тато, я забив ніжку, дуже болить. Це все через те, синку, що ти до сніданку з'їв цукерку, відповіла мама, гладячи сина по голові. І через те, додав тато, що поїхав на велосипеді, який я не перевірив. Треба слухати батьків, синку, а не ображатися. Ми хочемо для тебе якнайкращого. Я думав, що ви мене не любите, коли не даєте того, що я хочу, промовив малюк. Що мамі шкода цукерки, а тобі, тату, велосипеда. Це не так, сказала бабуся. Саме через те, що батьки тебе люблять, вони про тебе дбають. Їм не все одно, як ти почуватимешся, а ображатися взагалі не варто. Від цього можна луснути. Як це луснути? Здивувався маленьке ягнятко. А так, відповіла бабуся, уяви, що кожна образа – це товстий бридкий слимак, а ти його ковтаєш. Тому одного дня вони тебе переповнять, і ти не зможеш навіть вдихнути. Тому жени образи геть, хай вони в тобі не живуть. Добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків не люблю і луснути не хочу.
І в нього все вийшло. Щойно ягня надумувало образитись, як згадувало бабусині слова. Відтоді йому вже не здавалося, що інші діти якось недобре на нього позирають і намагаються сховати іграшки. А ще малюк добре затямив, що батьки люблять його так само міцно, як і він їх.